Готовий? Оп!
Раз. Два. Три. Чотири.
Добре. Швидкість.
П'ять.
Добре. 12:81. Хороший хлопчина, біжить здорово.
Да.
Готовий? Оп!
Батько сам собі.
Видно, по ньому він не розвертається вірно, і ножки швидкі такі, ну, непоганий. Просто трошки десь втратив.
Він не впевнений в собі.
Останній. 13:28. Готовий? Оп! Два. Чотири. Есть 5. Хорош, хорош. 14:37. Наступний. Ну, тренер говорить прізвища трьох чоловік. Один пробіг, наступний відразу.
Я назвав 10. Винниченко, Голодівський, Гончаренко, Грищук, Дихнич.
Готовий? Оп!
Запам'ятовуйте.
Останній. Добре. 13:44. Готовий? Оп! Єсть 13:50.
Да, ти же мені написали там по роботу.
Ну нічого, то ти відписуйся.
Директор школи написав, то я.
Так, це у нас був Голодівський.
Директор скинув. Петиция
Гончаренко готовий? Оп!
недопущения объединения Департамента образования и спорта. Надо по аксуму голосу подписать.
Грищук готується, Дихнич.
Давайте я пишу, хто мені директор написав.
Останній. Добре. 12:22.
Діма кращий поки що.
Готовий? Оп!
Давай, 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 давай.
4. Добре. 13:10. Готовий? Оп!
Дихнич, Катеринчук, Кац, Ключник, Кожевник, Кучерук. Швидше, Діма. Швидше. Швидше, відштовхуйся, ще один.
14:73. Готовий? Оп!
Хлопці, вийшли за межі штрафного майданчика, будь ласка.
Останній. Добре. 13:93. Готовий? Оп!
Два. Три.
І вибігти.
Все є, п'ять, хорош. Ну я три порахував, четвертий і п'ятий, 14:01. Готовий? Оп!
Ключник, Кожемник, Кучерук, Кучерявий. Швидше.
Єсть. 13:88. Готовий? Оп!
Швидше, Остап. Погляд раніше. Швидше.
Останній. Добре. Єсть. 14:26. Готовий? Оп!
Раз. Швидше. Два. Швидше. Не сімени. Три. Чотири. Ще швидше. Вибігти.
Добре. 13:01. Ножку просив не переносити.
Кучерявий, Мазовецький, Максимук, Малишев, Мельник.
Готовий? Оп!
Розбігайтесь, ви холодні.
Останній. Добре. 14:70. Готовий? Оп!